Права дитини. Дитя моє, права дитини ти мусиш вивчити сумлінно. Це так потрібно, так важливо, напевне, знати в наші дні, коли з тобою справедливо вчиняють, а коли і ні. Давним-давно на землі з'явилися люди. Одночасно з ними виникли питання, що люди можуть робити, а що ні, що зобов'язані виконувати, а що ні, на що вони мають право, а на що не мають. Без відповіді на ці запитання життя людей перетворилося на безлад. Наприклад, багато віків на світі існувало рабство. Це коли одні люди володіють іншими. Вважалося, що не всі люди рівні. Наприклад, людей з іншим кольором шкіри або народжених в іншій країні могли зробити рабами, ставилися до них як до тварин або до речей. Тоді люди почали думати, як зробити так, щоб кожний знав, що можна робити, а що заборонено. Вони виробили систему правил поведінки і загальнообов'язкових норм, які регулюють поведінку людей і стосунки між ними. Права людина отримує з моменту народження. Їх не можна втратити. Вони однакові для усіх людей і не обмежені в часі. У 1948 році держави, які увійшли в ООН, Організація Об'єднаних Націй, підписали Загальну декларацію прав людини. Але ж діти потребують особливої уваги. Саме тому у 1989 році ООН прийняла окремий документ Конвенція про права дитини. Отож, ви маєте знати, що усі діти рівні у своїх правах. Кожна дитина має свої права. Хочу зупинитися на деяких найважливіших.
Кожна дитина має право на життя. Ніхто не повинен загрожувати нашому життю. Кожна дитина має право на турботу та піклування. Турботу та піклування забезпечує родина малюку. А якщо вийшло так, що у дитини немає власної родини, то турбується про дитину держава. Кожна дитина має право на житло. Кожна дитина має право на захист від психологічного та фізичного насильства. Тобто жодна людина, навіть якщо вона доросла та сильна, не має права бити або підвищувати на вас голос і змушувати робити те, що вам зараз не хочеться. Кожна дитина має право на дозвілля та відпочинок за власними вподобаннями. Кожна дитина має право на безкоштовну медичну допомогу. Кожна дитина має право на повноцінне харчування. Зазвичай корисною їжею забезпечують дитину батьки, але також дбає про харчування дітей і держава, коли забезпечує вам харчування в садочку або в школі. Кожна дитина має право на освіту. Свої права ти добре знай, їх вивчай і пам'ятай. А для чого це потрібно і чи потрібно це взагалі, пропоную переглянути наступне відео.
Права дитини з Рубі і Джеком.
Висаджуюся на Марс. Пу! Пів-пів-пів! Пу! Я завоюю Марс, ви мене не зупините.
Привіт! Це мій брат Джек, чи це роботи захопили його знову?
Рубі, я зменшу тебе зменшувальним променем.
Не можна. У мене є права.
Права? А якщо я зроблю це лівою рукою?
Ні, ні, Джеку. Права — це не про праву чи ліву руку. Сьогодні ми вивчали це у школі. Права потрібні людям, щоб жити повним життям.
Це коли сам з'їдаєш торт повністю?
Ні, дурнику. Повне життя — це коли ти можеш бути щасливим і здоровим. Наприклад, їсти здорову їжу і не бути змушеним пити забруднену воду.
А чого це мені пити забруднену воду?
У деяких країнах важко знайти чисту воду. А якщо пити брудну воду, можна захворіти. І якщо не звернутися до лікаря, можна померти.
Ей, так нечесно.
Отож, кожна дитина у світі має право на безпечне і здорове життя. Неважливо, хто вона, де росте і у що вірить.
Тобто, хай хоч у роботів вірить.
Ну, я не знаю про роботів. Вірування — це не те саме, що вигадані ігри. Знаєш мого друга Чарлі? Його сім'я вірить, що ніч на землю насилають боги.
Тобто як? Боги вирішують, коли мені йти спати?
Ні, ну що ти? Просто деякі люди вірять, що боги створили усе. Наш світ, день і ніч. Сім'я Чарлі має право вірити у це. А ми маємо поважати вірування інших людей.
Тобто і дражнити не можна, бо іноді інші діти дражнять мене через мій костюм робота.
Так, дражнити — це недобре, а діти мають право на захист і справедливе ставлення.
То мене не можна дражнити, якщо я вірю в гігантського робота-захисника.
Ну, наші права захищають батьки та держава.
Але це геть не так круто.
Це дуже круто. Усі держави світу уклали спеціальну угоду щодо захисту дітей. Вона підписана і називається Конвенцією про права дитини.
Що, що?
Конвенція про права дитини. Конвенція — це як обіцянка. Хороша річ. Дорослі мають створити умови, щоб ми могли бути здоровими, гратися і ходити до школи.
Ходити до школи? А...
Як виготовляти роботів?
Мені подобається, як все це звучить. А зараз я скористаюся своїм правом гратися. Пі-пу-пі-пу!
Отож, завжди пам'ятайте про свої права і нагадуйте про них дорослим. А зараз я пропоную на основі відомих нам казок знайти, які права героїв порушені у казках.
Перша казка «Колобок». Діти, пригадайте, що з ним сталося? Так, правильно, всі звірі хотіли з'їсти колобка. У цій казці порушено право колобка на життя.
Наступна казка «Рукавичка». Від великої кількості звірів рукавичка розірвалася, бо її мешканці забули про те, що житло має бути зручним і безпечним. Так, діти, ви здогадались, у казці «Рукавичка» порушено право на житло. Так, малята, це казка «Котик і півник». Пригадайте, діти, яким був півник? Так, півник не послухався котика, і лисичка його вкрала, щоб з'їсти. У казці «Котик і півник» порушено право півника на життя. Наступна казка «Лисичка і журавель». Спочатку лисичка запропонувала журавлику поїсти з незручного посуду. Потім те ж саме зробив і журавель. Як ви думаєте, діти, які права порушили лисичка і журавель? Так, діти, вони порушили правила гостинності і право на харчування. Це казка Івасик Телесик. Діти, ви пригадали, як у казці змія хотіла з'їсти хлопчика? У цій казці порушено право на життя. Наступна казка «Коза Дереза». Пригадайте, діти, що зробила коза? Правильно, вона оселилась в хатці зайчика і не пускала його до рідної оселі. В цій казці порушено право зайчика на його житло. Наступна казочка, яку ми розглянемо, називається «Червона шапочка». Чи пам'ятаєте ви цю казочку? Червона шапочка йшла через ліс до бабусі і зустріла вовка, який хотів її з'їсти. В цій казці порушено право дівчинки на життя. І остання казочка «Попелюшка». Ми знаємо з вами, як мачуха знущалася над бідною дівчинкою, а любила лише своїх дочок. В цій казці порушено право дівчинки на сім'ю.